Що потрібно вміти, щоб попасти до тебе в команду, що потрібно вміти робити саме стандартне?
Та дивись, треба само нормально, саме перше це бути нормальною людиною і все, адекватною, мати бажання. От в мене Веня був, я його зараз трошки.
Ну, в тебе там відбора ніякого немає, да, що ти там кажеш, а ну зроби мені, будь ласка, різ, типа, все, не зробив, виконав різ.
з- Та ні, ти що, чоловіче, це все можна навчити, це все можна людину навчити.
Нема відборів, да, в тебе?
Головне, щоб в людини було бажання, щоб вона була адекватна, щоб вона була там емоційно стримана, знаєш, ну, щось там йому не виходить, чи щось там цей, щоб він там не ходив, не бив, не товк мені плитку і кричав: віддай мені, блядь, півтора тисячі гривень.
Угу. Ну, я думаю, коли.
<laughs> Ну, типу, отаку фігню.
Ну, я думаю, коли ти плиточників тільки береш і вони якісь там не сильно досвідчені, то вони працюють спочатку з професійними, да, більш плиточниками, щось в них вчаться, тому що довірити їм плитку зараз реально, типу, стрьомно.
Якщо... Та ну дивись, є такі, що можуть, ти бачиш, що в них є потенціал, вони готові брати на себе відповідальність. Все, я їх пускаю в прорив, я говорю, пацани, типу, ну, будемо шпіляти, і вони розуміють, яка якість має бути, і вони таку якість роблять.
Не переживаєш, да, за це?
І все. Ну, типу, вони просто розуміють, що не пройде по-іншому. Ну, не заплатять гроші, якщо вони зроблять погано. Ні мені, ні я їм. Такого не канає, типу, ну блін, ну як ти? Я кажу зразу, хлопці, має бути якість. От приходьте, дивіться, от таку якість ви маєте зробити. Все.